Вітаю! Черговий випуск з серії передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні хотів би поговорити тільки на одну тему, достатньо стисло. Це тема, яка, ну, зараз а, всіх, а, всі про неї говорять, хайпують, як завжди, так, безліч інформації. Це, звичайно, те, що відбувається в Курській області. А, вхід українських військ в Курську область, захоплення території. І мене більше, мене не більше, а я єдине цікавить це політичний аспект, я не військовий експерт. У нас військових експертів зараз як собак нарізаних, так, кожен другий, все забито прогнозами, аналізами людей, які, я так розумію, ніколи, більшість з них ніколи в житті навіть не бачила зброю і не розуміє, що таке бути військовим аналітиком, так. Я, слава Богу, знайомий з деякими справжніми військовими аналітиками. І вони мені дають інформацію, яку я можу іноді, іноді не можу просто давати в своєму, в своїх етерах, але, звичайно, аналізую, роблю певні висновки, які представляю вам. Е, так ось, мене цікавить аспект, це реакція Росії і конкретно Путіна на ті події, що відбуваються зараз в Курську. Е, вже вийшло за ці два дні багато публікацій на Заході. Ось сьогодні, сьогодні виходило, вчора виходило, так, де задаються питанням, а що ж, яка мета переслідується українськими військами, українським генштабом. Ем, багато версій. От остання версія, яку я прочитав, яка мені здається, ну, якоюсь ну, зовсім дивною, це дивно для західного видання, це Bloomberg пише про те, що е, ну, нібито українські війська взяли під контроль газорозподільчу цю станцію і якимось чином збираються впливати на поставки газу в Європу. Знову ж таки, дуже дивно, тому що цей, ця газова труба проходить через Україну, ми в будь-який момент за ці три роки могли, так би мовити, перекрити ці поставки будь-яким чином, до речі, перекрити ці поставки газу. Так? Е, найбільше, що мені західного, ну я бачу, е, найбільше не те, що подобається, те, що все ж таки якось вирізняється з, від інших оцінок того, що відбувається в Україні, це те, що Україна намагається показати Заходу, що, по-перше, що ці негативні думки, які е, часто панують після двадцять третього року в західній пресі, серед західних спеціалістів щодо українського того, що Україна видохнулася і українська армія вже не має якоїсь, не може нав'язати ініціативу. Ці події, що відбуваються в Курську, які ще не закінчились, мають продовження, повинні довести, що Україна має все ж таки <clears throat> можливості і буде їх використовувати. Я вже не кажу про те, що це дуже символічно. Да? Захід це... Для нас якось це виявилось не дуже. Я, до речі, це не, не бачу особливо по мережі, по різним, так би мовити, етерам.
Оця от, що вперше з Другої світової війни регулярна армія іншої країни захопила територію Росії, так? Це дійсно історичний факт, і історичний він саме для Заходу, так? Вони більш болісно, особливо там, наприклад, німецька преса, сприймають цей факт. І дуже цікава реакція представника на партії вільних демократів, які сьогодні заявили, ну, коли його спитали, що а, там використовуються німецькі леопарди, він каже, що це вже українська зброя, і вони можуть робити все, що завгодно. Взагалі, реакція Заходу достатньо цікава і говорить про те, що одної мети Україна точно досягла. Чи би не закінчилася військова стратегічна гра, авантюра, як можна називати завгодно, так? Але одного досягли, е, на Заході зрозуміли, що червоних ліній нема. Е, я думаю, що після того, як відбудуться ці, закінчаться ці події, як би вони не закінчились, все ж таки найближчим часом, там протягом місяця-двох, треба очікувати дозволу все ж таки від американців, в першу чергу, і німців, бити, використовувати дальнобійну зброю на територію Росії. І ось ми переходимо до найцікавішого. Це реакція Путіна. Очевидно, відео показували Радбезу, членів Радбезу, які зібралися там декілька людей, найближче його оточення. Герасимов був по, по відеозв'язку, голова Генштабу. І Путін, очевидно, ну це видно було по реакції, важко це навіть такому достатньо лицемірному, лицемірній людині і бувшому КГБісту, як Путін, важко зберегти, так мовити, спокій на обличчі, так, і видно, що він все ж таки, ну це не сприймає як вся ситуація, що вона от взагалі його не турбує. Так, хоча, знову ж таки, на цьому засіданні цікавий був факт, коли вони почали обговорювати, як один з міністрів, який був присутній, як він їздить відпочивати на мотоциклі. Ну, тобто показували публіці, що Путін абсолютно спокійний, може навіть жартувати. Не знаю, наскільки це російські, для, для російської публіки це показово, що Путін робить все, щоб показати, що йому абсолютно все одно. Але мені здається, що Путін все ж таки розуміє, що кидатися і атакувати військових, той же Генштаб, от буквально за кожну дію, яка йому не подобається, а прорив в Курській області, звичайно, це йому не подобається, що це все ж таки такий хибний шлях, так? Зараз йде серйозніший наїзд на людей Шойгу, бувших, бувшого міністра оборони, посадили там достатньо велику кількість генералів, які на крадіжках там зловлені і тому подібне. Тобто є такий накат конкретний, так? І очевидно, що Оця ситуація, так, що несподівано, неочікувано, коли вже Путін там вітає десь в, в хмарах е, і, і думає, як він буде домовлятися з Україною на своїх а, умовах, і тут такий, така ситуація, і він, можливо, можливо, думає, що це до певної міри і реакція військових, так, на ті дії, які чинять а, слідчі дії, тобто Еф Ес Бе в першу чергу проти військових, ну, мається на увазі, проти генералітету, зрозуміло, так? І, і, і тут, звичайно, він не може, ну, коли ти воюєш, коли ти все ж таки так чи інакше залежиш від армії, сам ти воювати не можеш, так би мовити, Росгвардію не пішлеш, це все ж таки повинні робити кадрові військові, тут ти починаєш розуміти свою залежність. І, але за ці два дні жодного надзвичайщини, яка так любить, о, любить Росія, окрім чергового посту Медведєва, який, ну, після того, що він писав, звичайно, його серйозно сприймати не можна, але що це єдиний практично представник вищої влади, який, чи оточення Путіна, який написав достатньо такі там, ну, як завжди, тобто в стилі того, що ми не повинні зупинятися, нам треба після цього, нам треба захоплювати всю Україну. А сам Путін, виглядає його реакція достатньо такою врівноваженою і очевидно, що може скластися враження, я абсолютно цього не стверджую, але може скластися враження, що все ж таки Путін вже, в нього є якісь чи гарантії, чи впевненість, чи самовпевненість в тому, що війна найближчим часом, через три-чотири місяці, так, вона буде підходити до своєї перерви, чи, можливо, до кінця. І тому він, так би мовити, з розумінням, ну, тобто, представники нашої влади, звичайно, все чудово робили з точки зору, перше за довгий час, що піар не поширювали абсолютно, так, і вище командування. Тобто, ну, інформації практично з української сторони нема. І це, мені здається, достатньо правильно, так? Але все ж таки радник голови Офісу президента не втримався і сказав, що це робиться для покращення переговорної позиції, так? І Путін, таке враження, що з розумінням до цього віднісся, він, очевидно, впевнений, що все одно переговори будуть йтися на його умовах, так? І оця ситуація з Курськом, ну, що вона йому не завадить, так? Тобто це не якась така ситуація, яка, яка перевертає все з голови, з ніг на голову, чи з голови на, на ноги, так би мовити, так? Дивлячись, з якої сторони дивитися. І він цю ситуацію сприймає як частина того, тих домовленостей, які, можливо, все ж таки існують між е, Заходом і Росією. І він впевнений, що Україна не зможе якимось чином поміняти їх на свою користь. Ну, принаймні так здається. Хоча, знову ж таки, з української сторони здається, що такі нелінійні рішення, які абсолютно вибиваються з подій останнього року, наприклад, після невдалого контрнаступу, і можуть змінити позицію, що Захід все ж таки, зважаючи на а, серйозний мілітаристський потенціал України, так чи інакше, так, все ж таки більше будуть враховувати точку зору України під час можливих переговорів з Росією. Тобто тут така, такий вузол різних проблем зав'язаний, що ця Курська, Курський фронт, чи як по-іншому, який буде розвиватися, ще, ще раз кажу, це все ситуація, яка буде розвиватися. Я тут, я, мене тут дійсно цікавить виключно політична складова, що цей вузол а, цих різних протиріч і а, бажання дуже багатьох сторін, в тому числі і Путіна, а, тут я можу процитувати і Буданова, і, і західних аналітиків, так, що Путін дійсно не хоче проводити мобілізацію, але є певний строк, це наступний рік, коли йому він був, буде змушений чи проводити мобілізацію, чи закінчувати війну, при тому на, на таких умовах, яких йому були б невигідні. Так? Тому осінь цього року чи весна наступного року – це такі дві, а, дві точки, на яких може б зупинитися. І а, для нього оця от курська, а, курська подія для нього не, не, не стала таким, так би мовити, моментом, який повністю перевертає цю гру, тобто роз, руйнує цю гру. Що, знову ж таки, повторюю свою думку, а, складається враження, що все ж таки а, певні домовленості між гравцями, на жаль, це гра геополітична, все ж таки існує, і якихось певних правил вони притримуються, так? А якщо він не захоче притримуватись правил, наприклад, не захоче піти на домовленості, тоді дозвіл на використання до, а, а, зброї дальньої відстані буде дозволено. І літаків, я думаю, побільше одразу в декілька разів. І це в незалежності від того, хто буде наступним президентом України. В цьому я, наприклад, абсолютно переконаний. Кому подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати на них, пишу відео для спонсорів, так? Ну і найцікавіше, Е, знову ж таки, цінуйте, що я це залишаю на кінець. Хто залишився, це, це тільки і почує. Ставайте спонсором мого каналу, це від сорока гривень, це дає можливість YouTube розуміти, що це відео потрібні. Буду продовжувати далі робити відео, буду частіше намагатися робити так. У мене є етери, у мене є оцих передач «Зрада чи перемога», у мене є короткі відео. Тобто ви маєте можливість дивитися в різних форматах. До наступних зустрічей.